Бік амур. О. Слабка реакція, слабка реакція. Парує, парує. Ото ракета, торпеда. Я бачу в твоїх очах відчай.
Ні, немає.
Боже, який він гарний, теплий. І як вам початок? Я сам в шоці ще того не бачив. Але то зараз ретроспектива. Вчора, як вчора, та 5 годин тому я був в Закарпатті з дружиною, а тепер, то спочатку дружину вигуляти на Синевирі, мальовничі дуже пейзажі. Втомлений, бо то дорога і багато ходити. А от зараз, розумієте, я на межі індійської цивілізації, Топольна Індія, на гаражному корпоративі. <laughs> Корпоративі, ми на гаражному корпоративі. Моє барахло, треба Женька барахла. І, друзі, вирушаємо в нашу пригоду. Їдемо на Кричевичі за грубою рибою. Їдемо на 2-3-4 доби і хочемо зловити грубу рибу. На наших озерах зараз йдуть змагання, ну і там не особо ловлять, а щось Кричевичі так забуті. Тому ми собі подумали, їдемо туди і будемо ловити гарних грубих риб. Все, полиці постійно, подивіться, який в Жені красивий гараж. Команда Балатон, Андрій, 15200. Тоді на Прилбичах влупили. То я йому дав сфоткатися. <laughs> Так що зможе додамо якусь фотографію. 22 500. Так, лісові ягоди. Красота, друзі, все взяли необхідно. О, то навіть кубки, то чемпіони, бляха, перше місце. А перший етап, а місце?
Закритий.
А, ну перше, нехай буде перше. Що, Женя, готов?
Печем.
Печем. Взяли все найнеобхідніше. Бус до верху. Шуруповерт. А в нас це є. Чи. А, о, може горіх будемо молоти. Бери все. Дрелька, шуруповерт. О, дивіться. Так що все доверху. Кораблики. Станції, два намета. Треба ставити назад. Друзі, все, я на рибалку. Ах, сонечко ранкове. Печем, печем ловити монстрів.
І що 3 годинки за кермом, і ми на місці. Водойма Кричевичі. Все, бусик нас завіз. Зараз нам треба розставити намет, спальню. І впереді 2 або 3 доби риболовлі. Я не пам'ятаю, коли вже останній раз був на Кричевичах, ну може роки 4 тут не був. Озеро міняється, але перед нами 55 гектар водойми. Давно не проводилися тут змагання, риба відвикла від пресингу і буде дуже цікаво зараз навесні підібрати правильні ноти, щоб гарно-гарно половити. Рівень води досить нормальний, але в вейдерсах, напевно, треба буде заходити все-таки рибу підсачити. Тут ставимо робоче місце, тут спальня, може якийсь шашлик. Ну, красота, красота. Хоч і з дому до Кричевич там 200 кілометрів, 200 з чимось, ну але так починаєш їхати, там Волинська область, там Ковель, і ближче сюди, і відчуття, що ти десь дуже далеко, що ти 2 неділі кудись добирався, і приїжджаєш в таке максимальне місце з такою енергетикою, що ти на от край світу, і ти приїхав ловити могутніх бікфішів. Ви знаєте, ціль цієї програми не просто зловити якусь рибку, а спіймати гарну, грубу рибку. Так що в берізках пойму тут буду робити фотографії красиві, а ми до роботи розставляємося. Друзі, 6 година і день промайнув дуже швидко. Дуже багато роботи зробили. Це риболовля нестандартна, як я приїжджаю на добу, що пах-пах-пах загодував, пах, якусь рибку зловили. Можна було розпочинати риболовлю з мікронів, з попапчиків, з легких делікатних насадок. Ну, є бажання ловити крупну рибу. Нема бажання зараз піймати плотву чи карася, чи якогось дрібного коропця. Ціль – ловити грубу рибу. Навіть тих риб буде 2-3 за добу, але це буде крупна риба. Це ризик, це є непередбачувана стихія спіймати крупну рибу, але робимо все для того. Що ми зробили і чому зараз от такий саме етап проміжний, 6 година, загодували дві дистанції і от чекаємо прохід риби. Прохід риби обов'язково буде. Значить, перша дистанція 68 метрів, 68 метрів. Там стоїть дві вудочки, ловимо все на флети. В Жені стоять коропи вудилища, але монтажі також флетові. Гачки одразу поставили шістерки і одразу розпочинаємо рибалити з 12-го Дууса. Смаки, кольора пробуємо. Два метод мікса, кукуруза, тигровий горіх і чорний перець кальмар. Оце такі дуже фаворити по весні і на дрібну рибу, і на крупну. 68 метрів загодували. Загодували чим? Бойлом, чорний перець кальмар, кілограм бойла вареного порізали на половинки, пелет, окремо залили його водичкою, це є халібут і чорний халібут і 4 сезони. І ще також жменько додали розчинного пелету і залили все аміноліквідом чорний перець кальмар. Тобто перша точка в нас вся на перцю. Другу дальню точку зробили ми солодку. Зробили солоденьку з квіт лісові ягоди. Тобто то саме, тільки бойл вже лісові ягоди. І от просто робимо тактику на двох дистанціях. Дальня солодка, ближня перець. Тепер бачення риболовлі таке, що атрактивний бойл, пелет починає працювати і маємо дочекатися проходу риби. Варимо ще коноплю і коноплею так само дамо ковьор коноплі на вечір. І виходить пелет, бойл і конопля в цьому комплексі, таке збалансоване харчування, має короп включитися разом з амурами. Що буде вночі? Чекаємо ніч. План Б є і на завтра, тому до середи потрошки-потрошки я надіюся, що сектор розкачаємо. Звісно, це хочеться одразу мати швидких результатів, але треба працювати. Тому, як то там, схрещую пальці, тако, чи в дулі пальці. <laughs> Так що чекаємо, чекаємо, друзі, рибку. Перший є. От поставили оце все, щоб зараз вам його показати, друзі. Фух, я вибіг, просто вибіг. Босий. Приморозки. -2 і є перший амур. <laughs> Ой, Женьок! Одним кадром показуй, показуй того монстра. Ай. Ну, не такий монстр, но приємна ракета. Женя його так професійно зачікав, що просто капець. А ну підніми одразу його.
Заради такої риби можна в таку погоду вибігати зі спальника.
Це однозначно, покажи його. Ай, красота. Ну що по відчуттях? Десятка?
Та десь кілограм, я думаю, десь так.
Ну, красунчик, красунчик. Боже. Яка риба. Ну що, скільки?
12.
12. Ну і 2 кілограма слінг.
Десь кілограм.
Перша риба на Кричевичах. Парує, парує! Ото ракета торпеда! Бомба петарда! Як він клюнув, друзі? Женя каже, я перший раз побачив, що ти взагалі на рибу вибігаєш. Ну, ви знаєте. Бо я поняв, кліпси стоять, і він хороший. Можна погрітися. Приморозок, друзі, на дворі приморозок. Вдень плюс 17, вночі мінус 2. І перша груба риба. Ліпше така 1, 2, 3, так як я казав, в добу, чим ті отузики. Це дало нам надію, бо я вже думав, що завтра з дня будемо ловити на зіг. Так що перезакидаємо, знімаємо кліпси і лягаємо спати, друзі. Всім, друзі, добрий ранок. Як нічка пройшла? Дуже-дуже холодно. Мені в січні не так було холодно, як вчора. Чи можливо це, знаєте, такі є карколомні перепади температури в день плюс 20, вже як літо, ходимо в шортах, спікаємося, ну був дуже сильний приморозок. Які плани на сьогодні і що я бачу? Вітер крутить. Женю зранку взяли, обійшли все озеро, зайшли в 30-ті сектора, подивитися, чи на мілководі є, знаєте, якась активність. Ну шукаємо. Знаєте, то якщо риболовля якось йде не по нашому сценарію, якому ми придумали, ми починаємо одразу якісь підбирати різноманітні варіанти. Чому не так, тиск, перепад там, чи... Ну, риби просто в нашому місці ловлі зараз немає. Чи вона харчується, чи вона ходить, є якийсь прохід. За день нема ніяких виходів. Тому що зараз придумали і думаємо, як реалізовувати другу добу. Перша точка 68 метрів за корму дала одного амура і дала ж одне клювання, і під ранок було клювання. Тобто ту дистанцію ми тримаємо. Дальня дистанція в нас не пікнуло нічого. Можливо, риба стоїть в товщі води, зараз атмосферний тиск високий, тобто як тиск впливає на рибу.
Атмосферний тиск високий, і риба компенсує то, щоб на неї площа і об'єм води, якщо є з глибинами, не сильно давив. І тобто вона тим своїм, як то, поплавцем внутрішнім піднімається в комфортний горизонт, де не так справляє на неї, не давить тиск. Коли тиск вирівнюється або падає, вона тоді спокійно може харчуватися з дна. Якщо зараз у нас тиск високий, показує червону поділку, можливо, риба стоїть в товщі води і, можливо, риба буде клювати на зіг. З того, що в нас є, що ми можемо використати на зіг. Горішок, конопля, зараз перемолюємо, і дистанція 104 метри, там у нас глибина, Жень, яка глибина? 3 метри, десь 3 метри. Тобто зараз кинемо маркерний поплавок, чітко відіб'ємо дистанцію, глибину і 2 години ще попробуємо побавитися на зіг. Можливо, тут нічний сектор, можливо, риба вночі тут проходить. Цей день вже тепліший і цієї ночі буде вроді би 8 градусів. Тому перший день ми розпробуємо, розкачуємося і на другий день маю надію, що все заплановане реалізується. Хоч і, друзі, дуже багато рибалок в практиці, але кожен раз, кожен раз все як по-новому, ти не знаєш, як себе риба поведе. І гарний рибак, напевно, той, який фантазує, пробує і шукає підходи саме до риби. Яка доля буде цієї риболовлі, не знаю. Ну, стараємося все максимум зробити. Ми на озері одні. І отак пройшлися зранку кругом озера, і там в 17-му році сюди, в 16-му році приїжджав. І от зараз приїхав, і знаєте, таке відчуття, як приїхав до бабусі на село, де все дитинство виріс в селі, і дерева були якісь великі, все було масштабно. А зараз приїжджаєш, так само відчуття, що як село потрошки вмирає, так і якось завмерло озеро, озеро Кричевичі. Колись тут лунав сміх, лунали емоції з бікфішами, лунали перемоги, і зараз на водоймі трошки пауза. Містки розібрали, будиночки забрали. Ну, я так зрозумів, що місцева влада, чи то якась одна людина хотіла якісь там відкати, якісь трошки собі на руку, але, як бачимо, взятки не далося, і от бачите, містки, все решта, і будиночки все забралося. Ну, будиночки ще таке питання, можливо, там якийсь закон, а от містки це в наш час зараз в Волинській області єдине озеро з такими гарними містками, що люди з інвалідністю і на кріселках могли собі приїхати і гарно відпочити і половити рибу. Тому зараз доля озера буде без містків і без будиночків, але залишилася природа, залишився затишок і залишилася тут крупна риба. Тому ми насолоджуємося цією прекрасною природою, дихаємо повітря, І стараємося спіймати ту бажану рибу. І отак сидиш, трохи настрій спадає, ти вже трохи розчаровуєшся, думаєш, може це зробити, може це. І тільки коли йде клювання риби, тільки коли ти витягуєш цю рибу, ти одразу розумієш, все ми робимо правильно. Треба дочекатися, коли коропи і амури прийдуть до нас на точку ловлі. Так що, друзі, маркеримося, пробиваємо глибину під зігріх. На ближньому дистанції міняю з дуусів на дрібніші гачки. І качаємо, качаємо. Зранку оновив трошки з помбом, дав 10 спомбів пелету, трошки дав знов харчовий сигнал. Ну, на Кричевичах дуже висока плотність дрібної риби, тому до вечора там вже нічого не буде, але якщо є якийсь обідішній прохід, то щось та й зупиниться. Так що розкачуємо зіг і наступне включення на рибі, або якщо щось зміниться. Ну, засіклася плотва, але ми не бачили ні покльовки, нічого. І ото, що ж, якийсь, ну ти поняв, просто пережувало. Ну я ще такого не бачив. Прекрасний, друзі, захід сонця. І новини на вечір, новини на вечір. Пропрацювали з зігом, ну побавилися, можна сказати, 2 години. Зіг використовується, коли спека. Але ми хотіли використати зіг, перевірити, чи з атмосферним тиском, чи риба стоїть в товщі води. Нічого не вийшло. І працювали цілий день, і це остання надія на цю ніч, що наше старання, наша праця досягне результату. Що ми зробили? Дальню дистанцію закубрили близько 4 кг бойла розчинного, плюс в день там вже падали спомби разом з горішком, з коноплею. Тобто туди ми насипали грубої фракції, це така дистанція в ва-банк 100-104 метра, 96 і 104, от дві дистанції. Закубрили, поставили маркер, гарно кубрили, засипали ту акваторію і поставили туди об'ємний гачок розчинний, бойл 24 і разом з шапочкою попапа, тому що лежить сотні гарних смачненьких бойликів і треба нам якось виділити. Або візуально, або харчовим сигналом. Вирішили виділити візуально. Три вудочки Перемістили на дистанцію 68 метрів. Ліво я поставив об'ємну годівничку, бікпіт такий, і поставив 16 розмір торнадо кукурузка. Вона стоїть зліва і собі нормально буде зустрічати рибу. Тобто з надією, що отака під бікфіша також, який буде стояти осторонь. Вітряно, погода міняється, приморозок, ну, надіюся, ця ніч буде теплою. І наші всі старання справдяться. Ось ця риба, яка буде спіймана цієї ночі, от вона прям випрацьована, вона і так попробувала, і так, щоб досягнути результату. Звісно, їдеш 250 кілометрів, хочеться гарно ловити. Це риболовля. І це нам подобається, що треба працювати, підбирати щось, фантазувати і добиватися результату. Друзі, всім дякую, хто дивиться, хто підтримує, хто вболіває. Будь ласка, підпишіться на канал, щоб нас було більше і канал досягнув цифри 100 тисяч. А ми переходимо до вечері. Треба поїсти і заходимо в ніч. Заходимо в ніч, подивимося, як чи буде приморозок і коли наші риби зайдуть до нас. Тримаємо кулаки і я вірю, що наші старання принесуть нам результат. Чекаємо вже рибу.
То не то, що має бути.
Ну.
Я так розумію, це шостий, так? Чи ні?
Є? Ти так він тільки випрыгнув. То довго буде жити. Боже, який він гарний, теплий. А полишень, як я його піднімлю. Шановне товариство, доброї ночі. Так, зараз чекай. Ладно, ладно, буду смердіти. Так ту рибу чекали. Старший брат Амура. 14 кілограм зі сумкою. Ну це вже бік амур. О! Ну глянь, чи воно там влазить все.
Як його Женя всік. Я чесно вже такий лежав, друзі. І надія мене покидала. Заснув так міцно, так міцно заснув. Пік-пік-пік, дурна, дурняча, амуриче клювання. Женя вибіг. І всік, бляха, коліно мокре. Всік прекрасного амура. О, ще раз я вам покажу. 68 метрів. Отака така ракета. На дуз апельсин шоколад. Ну, зараз дві вудочки перекинули. Так що, дай Бог, може ще щось прийде. Я просто сижу вже, знаєш, як цей, якби зараз випаде з рук, то я впаду назад в воду, він мене тримає. Ну, блін, ну, солідний дядько. Друзі, дякую, що слідкуєте. От така вимучена рибалка, дві риби. Дай Бог, ще трошки буде. Ну, але загалом все вдалося. <laughs> Тепер давай фоточку. Пішов маленький. І що, друзі, фінал, середа, час збиратися додому. Купа цього всього нашого рибальського скарбу. Збиратися, звісно, довго. Вудочки ще стоять. Це в нас і кухня, і робочка. Трошки їди ще зараз поснідаємо. Спальня і все треба загрузити назад. Риболовля 500 кілометрів. Багато часу, але це пригода. І добре, що так, знаєте, що так склалося. Два амура – це вже не є зле. З 11 години до першої був якийсь прохід. Незрозуміло, що клював тільки один. Ми його тягнули, сфотографували, але на дистанції 68 метрів стояло три вудилища. Чому інші проходив повз і клював тільки на один, незрозуміло. Приморозок, вітер, весна в розгарі, але на Волині свій клімат і риболовля тут якось по-своєму відкривається. Чесно, думаю, що зробили трошки помилку, можливо, не той сектор обрали, треба, можливо, було ставати на вітряну таку більш сторону. Але ці сектора третій, п'ятий, тут цей берег, він дуже гарно показує по рибі. Два амура, нічний гарний, перший гарний.
Ну, ось така пригода. Не завжди є дуже шалені результати. І ви просили виставляти відео, навіть коли навіть немає риби, і хоча б отакий результат. Загалом цілком довольний, попрацювали, подумали, не все було просто. Ну, гарно, гарно собі позасмагали і побули на свіжому повітрі. Друзі, всім дякую, хто дивиться, хто підтримує, хто вирушає на риболовлю і має таку можливість, хто морально відпочиває. І наступного тижня в неділю знову новий ролик. Я відправляюся далі на риболовлю.